Всім привіт, я вас вітаю. Ми сьогодні будемо говорити про один дуже небезпечний фейк, який зараз поширюється серед українців, які знаходяться за кордоном. Тож дивіться це відео до кінця, обов'язково ним діліться в себе в соціальних мережах. Попереджайте людей, щоб російська пропаганда не мала змоги поширювати подібну інформацію, вкладати це в голови тих українців, які зараз знаходяться за кордоном. Також буду вдячний, якщо будете писати в коментарі, з яких міст ви дивитеся цей стрім. Дякую особисто кожному з вас. Отже, останніми днями, навіть останніми тижнями поширюється інформація серед українців, які знаходяться за кордоном. Це стосується і Польщі, і Німеччини, і Італії, Чехії, всіх країн. І говориться про те, що виходить в Україні якийсь закон, чи вже вийшов, який ніхто того закону не бачив, ем, і ніхто, в принципі, не збирається його шукати. Просто всі говорять і піднімають паніку про те, що абсолютно з усіх коштів, які заробляються українцями за кордоном, при поверненні в Україну треба буде сплатити податок для того, щоб вас впустили в країну. І я одразу ж хочу заявити кожному, хто або чув цю інформацію, або навіть сам її поширює, або почав панікувати, або ще не чув, але скоро, скоро може почути, що це брехня. Немає жодного закону і немає жодних законних підстав, які могли б якось реалізувати в життя от, от такі слова, так, і взагалі таку думку про те, що українці, які працюють за кордоном, для повернення в Україні, в Україну будуть змушені сплатити якісь там податки з усього, що вони заробили за кордоном. Тому як між Україною та практично всіма адекватними країнами світу підписана угода про ем, відміну подвійного оподаткування. Тобто, якщо ви працюєте, наприклад, в Польщі і сплачуєте там податки, то в Україні жодних податків за жодних умов ви більше сплачувати не будете. Всі ваші кошти вже є оподаткованими і все. Звісно ж, якщо ви працюєте, наприклад, на ю а-контракті, то в такому випадку ви абсолютно жодних податків в Польщі не сплачуєте, і при поверненні в Україну вас можуть викликати в податкову для пояснення, там, для пояснення і для підтвердження якоїсь інформації про ваші прибутки. Але це, знову ж таки, трапляється дуже рідко і під час війни такого немає. А якісь подібні історії про те, що вас на кордоні будуть заставляти щось там платити, такого, друзі, взагалі немає. В прикордонної служби немає таких повноважень і вони не мають права вас не пустити у вашу рідну країну, в якій у вас є громадянство. Тож, будь ласка, якщо ви десь чуєте серед своїх знайомих або десь в інтернеті чуєте інформацію про те, що українцям, які зараз, що українська влада робить там закон, по якому треба буде сплачувати податки з усього, що ми заробили за кордоном. По-перше, цьому не вірте, по-друге, спілкуйтесь з тими людьми, питайте в них конкретне посилання на конкретний закон з офіційної сторінки, де публікуються закони, з вісника законів українського, і тільки, ну, якби ви будете бачити, що ці люди не орієнтуються в інформації, а просто розносять паніку і розносять ту дезінформацію, яку серед українських біженців в першу чергу поширює російська пропаганда. Тож давайте мислити тверезо, давайте е, будемо перевіряти інформацію, яка до нас надходить. І я тому буду вдячний абсолютно кожному, хто поділиться цим відео в себе в соціальних мережах і буде, звісно ж, проводити роботу з українцями, яких ви знаєте. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Я кожному з вас бажаю великих заробітків, багато здоров'я, мирного неба і всього найкращого, друзі. Всім до наступної зустрічі!